Доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. На початку нашого заняття хочу вам загадати загадку. І солоденькі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі, до вподоби ви мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки, мова йде про що, як ви гадаєте?
Так, про ягідки. Сьогодні ми з вами поговоримо про ягоди. Що ж таке ягоди? Ягоди – це соковиті плоди деяких видів рослин, які завжди містять невелику кількість насіння. Які ягоди ви знаєте? Так, це смородина, чорниця, ожина, калина, горобина, малина, полуниця. Молодці! Давайте зараз з вами послухаємо оповідання «Ягідна казка».
На лісовій галявині, де завжди було сонячно, жили по сусідству ягіди. Чорниця, суниця, малина і брусниця. Ягідки любили кружляти під яскравими променями сонечка і нахвалювати себе. «Яка я червона, красива і кисленька», – говорила ягідка Бруся. «А я соковита, велика і рожева», – веселила ягідка Маля. «Ха-ха-ха, зате я сильніша за всіх», – милувалася перед росинкою на листочку ягідка Черня. «Ну, тоді я всіх солодша», – сказала суничка Варя. І ось одного разу, так само веселячись, вони гуляли, як хтось біжить по стежці на їх сонячну галявину. Злякалися ягідки та й сховалися під листочками. Бачать двох дівчаток, а в руках у них глечики. «За нами прийшли», – подумали ягідки. Довго стояли дівчатка і ніяк не могли зважитися, що ж їм збирати. Глечиків то тільки два. «Давай малину, вона соковита, велика, корисна ягіда», – каже одна дівчинка. «Чорниця теж корисна і брусниця», – каже інша. «А вже ж від чорниці язики в нас будуть сині-сині, а брусниця кисла».
Давай будемо збирати малину і суницю. З малини зваримо варення на зиму, а з суниці зробимо варення до чаю. Незабаром глечики наповнилися з гіркою. Задоволені дівчатка вирушили додому.
Сподобалось вам оповідання? Діти, а скажіть, як називалося оповідання, яке ви прослухали? Так, ягідна казка. А які ягідки жили на галявині? Молодці! Чорниця, суниця, малина, брусниця. А скажіть мені, де ростуть ягоди? Так, вірно, за місцем зростання ягоди діляться на садові та лісові. А як ви думаєте, які ягоди корисніше? Так, і ті, і інші ягоди корисні. До лісових ягід відносяться ті, які ростуть в лісах, на лісових узліссях, болотних купинах. Це такі ягоди, як чорна смородина, брусниця, калина, кизил, обліпіха, полуниця, горобина, шовковиця, журавлина. Садові ягоди – ті, які дозрівають на чагарниках і кущах в саду. Садові ягоди дуже смачні, солодкі, але ще й корисні. З них варять варення, роблять мармелади, компоти, пастилу, джеми. Це такі ягоди, як полуниця, малина, суниця, ожина, порічки, виноград, агрус, кавун і диня. Давайте пограємо в гру, який млинець ми спечемо. Пропоную вам напекти млинців із начинкою. Млинець із малини – малиновий млинець. Млинець зі сливи – сливовий млинець. Млинець із вишнею – вишневий млинець. Млинець із м'ясом – м'ясний млинець. Млинець з грибами – грибний млинець. Млинець із сиром – сирний млинець. А далі ви спробуйте самі напекти млинців.
Ви спекли смачні млинці, ну ви просто молодці.
Молодці, діти! Гарно ви сьогодні попрацювали, пригадали назви ягід, дізналися, що ягоди ростуть і в лісі, і в саду, і яку користь вони приносять людям.